Починаємо післяматчеву пресконференцію тернопільської команди «Галичанка-ЗУНУ». І поруч зі мною головний тренер команди Людмила Чорненька та капітан команди Валерія Дрьомова. Валерія, розпочали, скажімо так, не дуже добре, але в третій партії досить непогано наздогнали команду. Як вважаєте, чого не хватило, щоб все ж таки дотиснути суперника в цій партії?
Ну, я думаю, що впевненості, бо спочатку дуже важко було почати, багато своїх помилок. Із-за цього не було впевненості в собі, тому трохи так хаотично було на полі <laughs> грали. А потім вже коли достаємо якісь м'ячі, забиваємо, то вже краще, тому так.
Дякую. Пані Людмило, ви з точки зору тренерського штабу, що можете сказати, чого в третій партії не вистачило?
Ну, я з своєї точки зору можу сказати те, що сказала своїм гравцям після гри. Не вистачило, мабуть, не в третій партії, а не вистачило вдалого початку в першій партії. Тобто результат другої навіть частково партії, третьої – це наслідок, скажімо так, довгого, тяжкого старту в першій партії. Тобто, якщо б впевненіше почали першу партію, то, думаю, ми б ще чуть-чуть понервували сьогодні своїх суперників.
Дякую вам за коментар. Успіхів у наступних матчах.
Дякую вам. Дякую.